Візьми те залізяччя і розбите скло, страждання, сльози, біль людей невинних. Візьми у жменю і жбурни назад все зло, у пики їм, у їхнє павутиння. Візьми, мій всесвіте, тривогу і печаль, візьми роздерті душі нашого народу. Із втомленого сильного плеча напругу цю зними. Якраз прийшла нагода. Не помста буде, їхнє їм верни. У нас є все, чужого нам не треба. Кинь просто сірника у той вал сатани. Хай знають теж, як плавиться гаряче синє небо.